Так, доброго дня. Сьогодні у нас буде така цікава тема, як змінити налаштування гри. Наприклад, у нас є звичайна гра, ми проходили всю, наприклад, базову гру, і потім ми хочемо змінити її налаштування, наприклад, як у харді. От як це зробити? Значить, перше, що нам для цього треба буде, це сайт для того, щоб ми змогли змінювати налаштування наших сейвів. От. Для цього перше, значить, давайте я вам покажу, як в мене зараз це все у грі. От. Так, пішла в мене гра. Я зараз покажу вам мої ці збереження на даний момент. Так. Значить, якщо подивитися почати гру, вибір компанії, то в мене перший слот пустий і другий, третій, четвертий заповнені. Так як у нас воно починає рахувати з нуля, то тоді виходить, що це 0, 1, 2, 3. Значить, я зараз що зроблю? Перше, я зараз із, скажімо, якщо з одиниці рахувати, то із третього слоту всі мої зміни перенесу в четвертий, скажімо так, продублюю їх, щоб створити копію. От, і з копією ми будемо вже працювати якраз. Тому бажано спочатку зробити копію або створити пусту компанію, щоб папочка автоматично створилася, і ви потім зрозумієте чому. От, або знати, як їх правильно іменувати треба. Значить так, моя зараз задача — це перше, перенести всі мої збереження на якийсь із збережень. Або ми перетремо це, але я не хочу цього робити. Або ми створимо нову, або перетримо третю. Значить, на даний момент я хочу із цього збереження перетерти це, тому що це вже повністю пройдена гра, а ця ще не повністю. Тому це таке застаріле оновлення, тому ми його можемо перетерти спокійно. Значить, для цього що ми зможемо зробити? Для цього нам треба спочатку знайти місце, де у нас знаходяться файли з збереженням. В моєму випадку і в більшості випадків навіть воно пише на сайті тут, що це в апдаті. От. Єдине, що треба знайти свого користувача, в моєму випадку це адмін. Тобто ми переходимо, давайте так от, я приблизно, я скопіюю його собі повний шлях. От, і просто покажу, Як нам туди потрапить. Значить, в мене Windows знаходиться на диску C, Users, мій зараз юзер, яким я користуюся, це адмін. От, після адміна нам воно куди там пише. Давайте спробуємо, що воно тут пише. AppData. Тут, можливо, треба буде увімкнути так, щоб скриті папочки з'явилися в списку. Якщо вам це треба, то десь загугліть, бо я зараз вам не скажу, як це швидко зробити. От, AppData. Що воно там потім пише, вон, якщо подивитися. Local. Після local Cyber шукаємо. Так. SS. Потім шукаємо roadcraft. Потім Storage. Потім, що там, Steam. І User. Це наш ID юзера. Main. От. І по факту save. Все. От ми якраз потрапили в цю папочку. Я ще вам казав, що тут у грі починається відлік з нуля, тому слот 1, 2, 3. Так як в мене перший пустий, то в мене його не існує. От. Значить, що я зараз хочу зробити? Я хочу зараз всі мої збереження перенести із другого слота в третій, да? Зробити прям таку копію. Тому я його копіюю з заміною. От, або, можливо, можна було спочатку все видалити, от, і потім ставити. От бажано, звісно, якщо ви хочете не накосячить, взяти, скопіювати всі ці ваші слоти кудись в іншу папочку, щоб потім можна було це все відновити. От. Але вам треба бути уважним, щоб, ну, коротше, діяти впевнено. <laughs> От. Бо можуть бути косяки. Так, значить, ми створили, перенесли все в слот 3. Тепер дивіться, я зараз знову запущу гру. І ми перевіримо, що мої всі зміни із слота 2 перейшли в слот 3. І тут вона, виходить, дивіться, що пише мені. Я зараз вам покажу екран. От. Типу, коли я почав запускати гру, конфлікт. І тут нам треба бути уважним. В даному випадку збереження зі слоту 3 в мене були застарілі, тому що час змін у слоті 2 був вище. І тому зараз мене гра питає, а що я хочу? Локальні збереження зберегти? Чи ті, що в мене у Стімі? От. І тепер я думаю, що мені треба зберегти. І я хочу зберегти мої локальні.
Зміни. Продовжити. Це тобто локальні, які я тільки що перезаписав. Тепер вона запускається гра. Коротше, на цьому етапі треба бути трошечки обережним, коли гра питає, що ми хочемо перезаписати. Звідки нам треба брати. Тому що якщо ми не збережемо ці слоти і нажмемо, наприклад, зберегти з клауда, то то, що останнє було туди завантажено, воно перезапише всі оці наші слоти. От, тому на цьому етапі краще бути обережним. Так, почати гру, вибір кампанії. І тепер, якщо ми бачимо, от у мене 1640 і тут 1640, тобто просто продубльовані дві кампанії. От. І чому це я вам показую? Щоб можна було потренуватися на якійсь копії, щоб не змінювати основну кампанію. От. Тепер я буду змінювати мої налаштування з компанії під номером 4, от, а слот це буде третій. Тому що відлік слотів починається з нуля, ну а тут для зручності кажу від 1 до 4. Так, скоріше за все, більш запутав, ну нічого страшного. Так. Для цього що нам треба зробити? Давайте я закрию гру. Так, вийти. Хоча з іншого боку можна показати, давайте продовжимо. Я просто покажу, якщо тут можливо, тут, мабуть, неможливо. Компанія, персоналізація, це. Ні, це не то. Скасувати зміни. Я думав, тут, можливо, можна показати вам ці мої налаштування hardmode. От, але, скоріше за все, це все треба дивитися у самій грі. Тому давайте початок ігри, вибір компанії. Оця гра, продовжить. Зараз воно в мене швиденько завантажиться. І там просто можна побачити в меню, які в мене зараз вибрані налаштування. От. Щоб потім побачити, чи змінюються вони чи ні. Так. Давай. Завершено. І ніяк не завершиться до кінця. Так, супер. Меню. І в нас тут є модифікатори складності. От, і на зараз у мене обмеження палива увімкнено, висока вартість палива висока, там обмеження мостів тривіальна. Ну, коротше, бачите, оці всі характеристики. По факту було б непогано запам'ятати. От. Або як варіант, іще, що було б непогано, це запам'ятати Зараз теж ми створимо нову кампанію. От, бо ми при створенні нової кампанії якраз зможемо обирати ці всі значення. От, і треба запам'ятати для себе, які значення треба буде обирати. От, наприклад, почати гру, вибір кампанії нова. Не знаю, там така. Що там далі? Хай така буде машина. Не знаю, колір такий. От, бачите, тут є, наприклад, обмежене паливо. Вімкнуть і вимкнуть. Типу дві позиції, складність конвоїв. Тобто перші чотири позиції — це включить і виключить. А от тут, наприклад, обмеження мостів, ми можемо брати низька за замовчуванням і висока. Тобто оці всі значення нам краще, ну скажімо, запам'ятати. Якщо буде відповідати за перший режим, то що за другий. Тут чотири режими. Ну, коротше, краще знати, що за що відповідає, тому що коли ми зараз це все будемо налаштовувати на сайті, там буде просто 1, 2, 3, 4. От, і нам треба знати, що 1, 2, 3, 4 буде означати. Так, скасуємо. Ви впевнені? Да. Все. Я ж її не створив, не створив. Все, вийти. Виходимо із гри. Так. Зараз у мене гра закриється. Все. Тепер у нас, значить, в слоті третьому у нас збереглися налаштування зі слоту 2. От, і ми зі слотом третім будемо гратися. Для цього, що нам треба на цей сайт завантажити? На цей сайт нам треба завантажити цей наш Complete Save. Для цього ми його просто сюди притаскуємо. Все, завантаження зайшло. І от воно зчитало всі наші налаштування на даний момент. Да? Це скільки в мене досвіду, скільки в мене грошей, яка назва компанії. Наприклад, ми можемо назвати тест, я не знаю, там тест, да? Щоб побачити ці всі зміни. Значить, у мене на даний момент вже розблоковані всі рівні, розблоковані всі машини. Тут також можна це налаштування, щоб прибрати всі оці ржаві машини з гаража є. От, це значить, скільки у мене очок на даний момент на мапі, на стані, на якій я грав, для того, щоб евакуюватися. Це скільки в мене колод, скільки бетона, скільки сталевих балок і скільки. Стоп. Да, сталевих балок, а це пайпів. І також тут мені доступний режим hardmode. От.
І тому, чому я казав, треба дивитися на ті всі налаштування, тому що якщо перемикалка, то тут або так, або ні, то тут, наприклад, fuel cost, да, це вартість палива. Тут є кілька режимів: 1, 2, 3. І тому, якби, коли ми знаємо, за що відповідає кожний режим, через те, що коли створюєш компанію, ми там бачимо відповідне положення, за що воно відповідає, то ми можемо тоді вже точно налаштувати, що ми хочемо. Точно так же з кар'єром, да? Це налаштування кар'єри. Наприклад, я точно знаю, що один — це тривіальний режим складності, два — це, здається, просто звичайний. Три там реалістичний, а 4 — це там дуже складно, щось типу такого. От, і тому оці всі режими, вони відповідають тим налаштуванням зліва направо, які ми бачимо при створенні компанії. Наприклад, я що можу там прибрати паливо, прибрати все, прибрати. От. Чому б і ні? Єдине, що я, мабуть, не зможу прибрати повністю hardmode, але, можливо, якщо я виберу там це по замовчуванню, да, наприклад, якось так. Я не знаю. Чомусь я думаю, що це буде по замовчуванню. Ми можемо тепер зберегти зміни. От. Тобто ми модифікували налаштування. Тепер нам треба це все зберегти. Коротше, якщо нам потрібно додати грошей, будь ласка, ми міняємо характеристики поля гроші. От. Так, скачаємо. Давайте ми його зараз кудись скачаємо. Зараз подумаю, куди б мені його закинуть. Steam Library, відоси, YouTube. Так. Ну, хай буде тут десь. Тепер, значить, у нас ці зміни збереглися. Що нам тепер треба зробити? Так як у мене копія 3 зі слота 3, це копія зі слоту 2, тому я спокійно, от бачите, слот 3. Зможу зробити отак от, скопіювати і з заміною. Все. Тепер що мені треба ще? От бачите, бекап є. Тож те ж саме, тільки бекап. Нам треба зробити спочатку копію Complete Save, Ctrl-C, Ctrl-V. У нас з'явився файл з копією. Тепер нам треба зробити переназвати, я не знаю, як правильно на українською сказати. От, перейменувати. Ctrl-C, нам треба скопіювати назву цього файла. От, цей файл нам треба видалити. І оцю копію Те ж саме змінити назву. О. Все. Тепер все, що ми зробили, це ми старий Complete Save замінили на новий з новими налаштуваннями. І бекап також замінили на новий оригінальний файл, який ми тільки що сюди вставили. Тепер що? Тепер нам треба всього-навсього просто піти у гру, запустити гру і перевірити наші налаштування. Грать. Так. Все, roadcraft запустився. <clears throat> Запускається. Значить, що ми зробили? Ми трошечки змінили налаштування hardmode, да? А саме ми прибрали паливо, здається, всі перемикачі поставили на мінус. От. Тобто в нас тепер паливо не повинно бути, і не повинно бути фізичної оцієї коробки передач. Для цього ми заходимо в вибір компанії. Якщо ми бачимо, в нас пішло перейменування. Значить, наша компанія тепер з назвою тест. От. Гроші на місці, все на місці, тому що я нічого не змінював там. От, запускаємо і дивимося. Значить, тепер у нас паливо повинно пропасти. От, і коробка також повинна бути звичайна. Коротше, зараз побачимо, якщо вийшло, супер, якщо не вийде, погано. Ну, в теорії повинно все вийти. Так. І є контакт. Все, тепер що ми можемо побачити? Так, в мене трошечки фокус гри пропав. Значить, паливо в мене пропало. Коробка в мене пропала, вона стала стандартною. Все як і треба. Тепер, якщо я піду в меню, модифікатор складності, тепер обмеження палива вимкнене, складність конвою вимкнене, все вимкнене. Низька, низька, тривіальна, низька, тривіальна. Ага, обмеження евакуації, я не пам'ятаю, чи я змінював, чи ні. Ну, коротше, тут певні налаштування треба буде подивитися, я не дуже пам'ятаю, що я там поставив. От. Точно пам'ятаю, що я поставив реалістичні кар'єри низька. От, а обмеження евакуації, бачите, в мене залишилось тривіальне. Треба буде перевірити, чи вона працює, чи ні.
От, але в цілому таким чином можна по факту змінювати налаштування, тому що по-іншому їх ніяк не змінити, особливо якщо у нас, що ми хоч їздимо. Так, в мене таке відчуття, що в мене зараз немає фокуса на грі, хоча начебто воно є. От, тому що, бачите, текстури не завантажуються. От, можливо, це через те, що я роблю запис. От, коротше, таким чином можна змінити налаштування. От, в такому самому вигляді якраз я собі змінював налаштування з звичайного режиму на hardmode. От, тому в мене є старе збереження без hardmode. Тому я б рекомендував, як зробити. Взяти стару компанію, от, і зробити копію в новий вільний слот, наприклад, почати гру, вибір кампанії, наприклад, скопіювати із першого слота в нульовий. От, там вже на тій копії змінити всі правила, перезапустити гру. Точніше, спочатку ми змінюємо файли, от, потім перезапускаємо гру і дивимося, чи все працює, чи ні, щоб ми оригінал не псували ніяк. От. Отакі от справи. Так що посилання на сайт, я думаю, я це все залишу під відео, да, в описі десь там. От, а на цьому все. Будьте здорові, щасливі. Да? Живі, здорові. На цьому все. Зі Роудкрафтом. Якщо треба, то є в мене там про SnowRunner, як перекладати гру на українську, те саме, як і roadcraft перекласти, можете спробувати, якщо вам таке цікаве. От, на цьому все. І ще раз всього найкращого, до побачення. Чао, какао. Бажаю вам всього найкращого.